Міні-Агро Глеваха. Порівнюємо Шифенг 350 Ельку і Шифенг 240 ремінні одноциліндрові. Почнемо з 24-го. Двигун 24 кінських сили, колеса передні 12, задні 20. Двигун 138 на 24 сили. Підресорений передній міст, передні противаги, радіатор збоку, насос збоку, коробка 3 плюс 1 на 2, задні противаги, сідушка така умовно м'яка, потужний навісний механізм для причепу. Так, зеркала, генератор. 35-ка на 24-х задніх колесах, 14 передні, 35 кінських сил. Радіатор також збоку. Сідушка так само умовно м'яка. Вже є примусова гідравліка з вижимом, тобто додатковий механізм. Підйом, опускання, нейтральне положення, плаваючий режим. Плаваючий режим є, тому що кажуть, нема, є. 35-й двигун 188, насос зверху. Ну, так придумали. Коробка так само 3 плюс 1 на 2. Блокування є заднього диференціалу, що в 240-го, що в 350-го. На вигляд це ось так. Міні-Агро Глеваха. 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Гарного дня всім.